Це верба. Верба листочки. Коли листочки згоряють, то не буде котиків. А ці котики вербові м'якенькі. Ось на листечко. Воно дуже липке. Коричневі гілочки. Вони дуже гнучкі. Папа верба, папа котиків і папа листочків. Ого, якої там дерево за вікном сережками.
Це тополя, Єва.
Мама, що це таке?
Це, Єва, сережки з дерева тополя.
А чому вона рожева, вона зелена?
Вони різні кольорові, Єва, тому що один це хлопчик, а інший дівчинка.
Ого, скільки їх. М'якенькі. Мама, напевно, я на сам набіг тополі.
Величезна тополя, Єва.
Так.
А ти знаєш, що тополя, вона рідна до верби.
Нема.
Вони з одного виду роду. Вербові. Єва, що це в тебе сережки?
Так.
Ой, так, Єва, ось і береза. І на ній також є сережки.
Ой, дивись на мої саме касипала сієтка.
А якого вона кольору?
Жовтого. З нею можна пити.
Так, із берези можна пити березовий сік, так, навесні. Єва, куди ти вилізла? Ого, цілий березовий гай.
Один, два, три, чотири, п'ять. Верба, верба, верба. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка.
Вже не хочуть.
Хочу спати, хочу трішки сонні.
Гріють.
Лапенята на яснім осонні.
Молоде.